Дівчат.
Можна до вас відео?
I got this feeling on the summer day when you were gone. I crashed.
А я тільки хотіла вас запросити. Дівчатка, мене звати Сандра.
Анна Марія.
А ти Вікторія. Ти готувалася до челенджу? Ага. Сьогодні у нас 5 речень. Треба знайти помилку. Recall me, де тут помилка? Як правильно сказати? Ну, подумай, може, ти згадаєш. Як сказати "на твоєму місці"? On your place.
Я сьогодні це дивилася в інстаграмі, там не on your place. Я забула зараз.
Подивишся поки наступне. Я на 10 хвилин запізнююся, як сказати?
I'm late for 10 minutes. Не може бути I'm late to.
Я в поганому настрої.
I'm in a bad mood.
Супер. І мені все одно, як сказати? Є така пісня.
I don't care.
Yes.
I don't care.
I don't care. Передзвонити — це call me back. І ми про це розповідали. На твоєму місці, звісно, не on your place. If I were you — це правильний варіант. Я запізнююсь на 10 хвилин. Треба сказати I am 10 minutes late. Я дякую тобі. Давай. Віка, що ти любиш робити? Чим ти займаєшся?
Полюбляю танцювати. І танці, вибачте.
Східні танці.
I don't care.